Гуцульська культура через танець. Колектив народного танцю «Гуцулятко» вже 2 роки успішно працює на базі районного будинку творчості. Наразі в колективі займається понад 50 дітей віком від 6 до 17 років. Поки що такий дитячий колектив єдиний на Рахівщині. «Гуцулятко» – це спроба популяризувати свою культуру. Тут навіть найменші танцівники вже по 2-3 роки займаються гуцульськими народними танцями.
Там ми танцюємо гуцулку, там мені дуже любиться там рухи, якісь нові танці вивчаємо.
В мадярській школі, коли я того року ходив туди, нас там вчили чардаш, вальс і джайв. А тепер я пішов, як, пішов до Марії Василівни, і мене навчили, як, гуцулку. Мені май ся полюбила дуже гуцулку танцювати.
Діти двічі на тиждень по кілька годин присвячують народним танцям. Таким чином вони долучаються до рідної культури. Учасники колективу кажуть, головне, що кожен отримує від гуцульських танців не лише задоволення, але й щось своє.
Саме цей, ну, гуцульський дух. Це коли танцюємо так, ну, ніхто не знає так танцювати, як гуцули.
Танцями я займаюся ще змалку, але у гурту «Гуцулятка» 2 роки. Якось мене гуцулка заводить.
Хоча танцювальний колектив ще зовсім юний, його учасники показують хороші результати. Вони виступали на багатьох районних та обласних фестивалях. А нещодавно «Гуцулята» здобули третє місце на міжнародному танцювальному конкурсі «Падіюн Євроданс».
Вони є постійними учасниками міжнародних гуцульських фестивалів, вони є учасниками постійних масових святкових дійств, що відбуваються на Рахівщині. Відроджують традиції, відроджують звичаї рідного краю. І вони стараються вже показати це на належному рівні.
Керівник колективу Марія Василівна ставить гуцульські танці вже 23 роки. Досі займалася як із дітьми, так і з дорослими. У свої 77 зізнається, з радістю передала б справу молодому та професійному хореографу.
У мене така мрія, що як я це залишу, щоб воно ніколи не згасло, щоб моє це все, що я працювала стільки років, що я надбала, щоб воно не пропало, щоб воно продовжувалося, щоб жило. Я думаю, що буде в мене така, після мене працювати дівчина, що вона теж дуже любить це все народне, і вона буде працювати теж, продовжувати мою справу.
Досі колектив живе лише за підтримки батьків та місцевих меценатів. Кожен з них долучається до спільної справи. Хтось шиє костюми, хтось допомагає з апаратурою та місцем для репетицій. А об'єднує цих людей любов до свого краю та своєї аутентичності.